Перейдемо до оцінювання акцій. Є три основні підходи до оцінювання акцій. Перший – за дисконтованими грошовими потоками. Друге – порівняння з іншими компаніями. І третє – за вартістю активів компанії. Перше – оцінювання за дисконтованими грошовими потоками, відоме як DCF або Discounted Cash Flow Method. Він використовує розглянуту раніше формулу приведеної вартості, за якою всі майбутні грошові потоки приводяться до поточного моменту, а в якості ставки дисконтування береться відповідна вартість капіталу. Різновидом такого методу є дисконтування дивідендів. Наприклад, якщо інвестор сподівається, що компанія сплачуватиме у наступні 3 роки дивіденди на акцію в такому розмірі 4 євро на акцію, другий рік 4,2 євро на акцію та третій рік 4,5 євро на акцію, а також передбачає, що через 3 роки курс акції буде 150 євро за акцію і має вартість акціонерного капіталу в 14%, то дисконтуючи ці грошові потоки, отримаємо оцінку поточної вартості 111 євро і 2 центи. Більш поширеним є дисконтування не дивідендів, а вільного грошового потоку. Тобто сума грошей, що генерує компанія понад потреби у збільшенні оборотного капіталу та оновленні основних засобів. Це дозволяє оцінити компанії, які не виплачують дивідендів. Недоліками методу дисконтованих грошових потоків є необхідність розробляти складні фінансові моделі, робити велику кількість прогнозів і припущень. Складним також є оцінювання вартості компанії на кінець прогнозованого періоду, наприклад, через 3 роки або через 5 років. Але метод дисконтованих грошових потоків є все-таки найбільш поширеним серед професійних інвестиційних менеджерів і фінансових аналітиків. Другий метод – це відносне оцінювання. Воно робиться за допомогою мультиплікаторів, які застосовують до порівняльних компаній. Вартість таких компаній ми отримуємо з біржових котирувань або з угод про злиття і поглинання.
Найбільш розповсюдженими є такі мультиплікатори. Перший – це мультиплікатор PE, або Price to Earnings. Це відношення ринкової ціни акції до чистого прибутку на одну акцію. Якщо з ринкових даних ви бачите, що середнє значення чи медіанне PE мультиплікатора для компанії в даній галузі дорівнює 15, а чистий прибуток на акцію компанії, яку ми розглядаємо, становить 8 євро, то, перемноживши, ми отримаємо оцінку акції за цим методом 120 євро. Популярними показниками є також співвідношення Price to Sales, тобто ціна за акцію до виручки на акцію, а також EV Enterprise Value поділено на EBITDA, або Earnings Before Interest, Tax, Depreciation and Amortization. Це вартість компанії до показника EBITDA. Недоліком відносного оцінювання є його залежність від поточної ринкової кон'юнктури. Наприклад, якщо ринок буде перегрітий, то оцінка буде завищеною, а під час кризи – заниженою. І нарешті третій метод оцінювання за вартістю активів компанії. Він відбувається за залишковою балансовою вартістю або за поточною ринковою вартістю активів компанії. Цей метод не є поширеним, оскільки не враховує багато нематеріальних активів, зокрема репутацію, бренди, ділові зв'язки, а також здатність компанії додавати вартість. Найчастіше цей метод застосовують у разі ліквідації компанії.